Усім zeep привіт! Як завжди, щосереди поповнення рубрики авторських перекладів zeep Translate. Темою сьогоднішнього випуску буде весняне та осіннє внесення добрив за технологією Strip-Till. І, зокрема, те, коли це зробити краще з точки зору ефективності внесених добрив. Пишіть в коментарях, коли та які добрива вносите ви. Спікерами сьогоднішнього випуску будуть спеціалісти з вирощування кукурудзи на дослідницьких ділянках в Онтаріо, Канада. Погнали, буде цікаво! Для довідки, Онтаріо по географічній широті можна співвіднести з центральною та північною частинами України.
I want to talk a little bit of strip till here. Uh, we're at the Elora Research Station, Farm Smart uh, twenty nineteen.
Ми знаходимося на дослідній ділянці OMAFRA Farm Smart дві тисячі дев'ятнадцять, де проводяться дослідження з внесення добрив по технології стрип-тіл восени та навесні.
Got some great strip till trials, especially when it comes to fall applied fertilizer and strip till compared to spring applied fertilizer.
Зазвичай більшість фермерів надають перевагу осінньому внесенню.
I guess the conventional wisdom is go fall.
Але чому саме восени? Це питання.
Why should we go
Для довідки, OMAFRA Ontario Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs – це Міністерство сільського господарства та продовольства в Онтаріо, Канада.
Yeah, so I think it depends a little bit on the scenario and the grower. Certainly if you're on a heavier soil type, like there's a lot of growers worried about trying to strip till in the spring picking up wet soil, that sort of thing.
Це залежить від конкретної ситуації та від фермера. Якщо у вас важкі ґрунти, напевно, ви більш схильні обробляти ґрунт восени, так як навесні дуже волого.
So they're, they're in a fall mindset anyways. Of course, the other benefit too, I think, is you know, you get comments from growers that fertility rates, they think they get a lot, get more down in the, in the fall uh, without the same concerns they have usually down in spring.
Іншою причиною, чому фермери схиляються до осіннього внесення, є страх внести більшу кількість добрив, ніж потрібно, але якщо ви це зробите восени, це не проблема.
They benefit from rates
А от надлишок добрив навесні може мати неприємні наслідки.
apply?
З якою нормою внесення працюєте?
What, uh, what's the application rate? Apply.
В цьому досліді ми взяли шістдесят п'ять кілограмів
What, uh, what's the application rate?
Yeah, so in this case here, we're trying to put down sixty pounds of P and sixty pounds of K.
фосфору та шістдесят п'ять кілограмів калію на гектар. Це навіть трохи менше, ніж фермери вносять у себе на полях.
Maybe a little lighter than guys in practice, um, but we're not trying to over-apply things to see what the response is like with putting a moderate amount of fertilizer down.
Ми уникаємо надлишкового внесення добрив, щоб побачити, яка їх оптимальна кількість.
So, observations.
Зараз середина липня, а весна була досить складною.
Now it's uh, mid-July, uh, quite a tough spring.
Чи є вже якісь інсайти, які ви можете бачити на цій дослідній ділянці?
Um, what are you seeing in this plot?
Так, безсумнівно.
Yeah, so certainly walking in, I think the first plot
Перша ділянка одразу привертає увагу.
right behind us here, spring fertility plot does seem to jump out.
Вона прямо за нашими спинами, і тут ми вносили добрива навесні.
So again, it's a visual thing right now.
Але це лише візуальний аналіз. Зараз середина липня, і для якихось повноцінних висновків ми маємо дочекатися кінця сезону.
July we'll see. But certainly, uh, just visual plots did certainly
Але так, поки що дослідна ділянка, де ми вносили добрива навесні, значно виділяється серед інших.
Часто говорять про те, що культури по-різному розвиваються за осіннього та весняного внесення добрив.
So Ben, there's always been talk about, you know, whether, you know, strip till is more responsive from a fall perspective and a spring perspective.
Кукурудза на вашій дослідній ділянці з весняним стриптілом виглядає чудово.
You know, you've got some real good looking spring corn here. Is that sort of the, the story that I'm seeing emerge?
Яке внесення краще для культури, на вашу думку?
Yeah, so that's what we're trying to answer for I know when I started a couple years ago as corn specialist, I had, that's what we're trying to answer for I know when I started a couple years ago as corn specialist, I had, I was doing some presentations on strip stuff.
Саме на це запитання ми намагаємося дати відповідь. Кілька років тому я почав працювати консультантом з вирощування кукурудзи. Я робив презентації на тему стриптилу, а також співпрацював з Грегом Стюартом.
I worked with Greg Stewart previously, and,
Для довідки, Грег Стюарт – це провідний експерт з вирощування кукурудзи в Міністерстві сільського господарства та продовольства Канади OMAFRA.
and Uh, one of the big questions I kept getting from growers was, I do this in the fall or in the spring?
Головне питання, яке цікавить фермерів, це: на своїх типах ґрунтів я можу проводити як весняний, так і осінній стрип-тіл, але який з них краще з точки зору ефективності внесених добрив?
I'm on a soil texture allows me to do either fairly easily. Um, is there one of those that's better from a nutrient response?
Так що головне питання, на яке я намагаюсь дати відповідь, це як внесення добрив восени впливає на врожайність в порівнянні з внесенням навесні.
So the one big question I'm trying to answer is uh, how does fall response? Do you get more response out of one of those timings than the other?
So Ben, I guess we can't really end this interview without talking about, I guess, the fall and the spring conditions.
Погодні умови восени та навесні були досить складними. Які висновки ви зробили в цьому досліді, враховуючи складнощі, пов'язані з погодними умовами?
Planting was so difficult. What do you learn, uh, you know, from a perspective of, of weather and environment in a trial like this based on what we saw this spring?
Так, дійсно, погодні умови цієї осені перетворили стрип-тіл в цілий квест.
Yeah, so obviously, like you've commented on, you know, from perspective, it was a challenging fall to get strips.
Ми почали проводити обробіток ґрунту десь у середині або наприкінці жовтня, перш ніж нам нарешті вдалося нарізати смуги.
I think here we started or middle end of October before we got able to get strips in here. And uh, again, even this spring, you know, a little bit snow slowed down.
Так само нам довелося чекати навесні, поки все підсохне, щоб нарізати смуги.
We had to wait for it to dry to make our spring strips. Even then, towards the last week of April, we were able to start planting uh, the trial here.
Нам це вдалося зробити лише наприкінці травня, перш ніж закласти експеримент.
Важливий дослід, але цікаво, які ж будуть результати з точки зору впливу на врожайність. Підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник і вже наступної середи чекайте відео з результатами цього досліду. А коли нарізаєте смуги ви? Навесні чи восени? Які добрива вносите? Рідкі, сипучі чи газоподібні? На наступний сезон нарізаєте нові смуги чи обробляєте старі? Поділіться в коментарях. Усім мирного неба над головою і не пропустіть результати досліду. Побачимось! І підписуйтесь! І ставте лайк!